Вероніка обтирає лице Ісуса Христа. Ісус весь вкритий ранами і брудом. Голова, лице, руки і ноги поплямлені кров'ю, потом, блювотинням, дорожним пилом. Вероніка не може глядіти на таке пониження Спасителя. Повна співчуття підходить і хустиною обтирає лице Ісуса. Це лице колись таке миле, ласкаве, милосердне, всіх до себе притягало, а тепер так збезчещене і зневажене злобою людей. Вероніка привертає красу обличчя Ісуса, опоганеного гріхами людей і нашими невірностями. Обтерла та здивована побачила, що обличчя Ісуса відбилось на її хустині. Була це нагорода за її співчутливу і щиру любов. Ми також в душі носимо образ Божий, але як часто він забруднений і зогиджений гріхами. Тому стараємося доброю і частою сповіддю змивати бруд з нашої душі і привертати красу Божого образу. Цей образ ми відмовляємо також і тоді, коли служимо ближньому, знімаємо ганьбу, яка вкриває його обличчя перед іншими людьми. Помолімося за тих, що бояться приступати до сповіді, і за тих, що помагають іншим.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім. І духові твоєму. З книги пророка Ісаїї читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Стація сьома. Ісус Христос другий раз падає під хрестом. Придавлений тягарем хреста, Ісус знову падає на землю. Падає, але хоч знесилений до краю, одразу встає. Тим нас навчає, що й ми після падіння завжди повинні підноситися. Учить Ісус, що й ми самі не в змозі йти так, щоб ніколи не спотикнутися і не впасти. Христос сильно впав під хрестом аж три рази, а ми слабкі і немічні можемо впасти навіть багато разів. Але по кожному упадку в гріх нам треба чим скоріш підноситись і йти далі доброю дорогою. Бог не вимагає від нас такої святості, щоб не потребувала б жалю і поправи, але бажає покірного визнання нашої немочі, відвернення від землі і піднесення душі до неба. Христова жертва така велика, що вирівнює все, направляє найтяжчі упадки. Але треба людині признаватись до своїх гріхів, жалувати, перепрошувати і звертатись зі злої дороги. Помолімося, щоб випросити відваги і сили скоро вставати по наших упадках у гріх.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Поділили ризи мої між собою, і за одежу мою кидали жереб.
Поклали мене в глибоку яму, в темряву та в тінь смерти.
Поділили ризи мої між собою, і за одежу мою кидали жереб.
Поділили ризи мої між собою.
І за одежу мою кидали жереб.
І що удостоїтеся нам вислухати Святого Євангелія від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь. Хресний похід припиняє жінки, що плакали за Ісусом та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою, над вашими дітьми. Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом. Жінки співчувають над терпінням, яке Ісусові спричиняють чоловіки, кати, вояки, жидівські священники, законовчителі, Пилат, Ірод та інші. Часто мужчини тяжко зневажають Христа через ненависть, несправедливість, жорстокість, невірність, байдужість до віри, п'янство та інші гріхи. Ісус приймає співчуття невіст, але нагадує, що вони також не раз винні, бо не виховували дітей у побожності й любові до Бога. А ці діти, як виростуть, будуть Христа зневажати, подібно як ті, що його засудили і розп'яли. Також жінки, які можуть, а не хочуть мати дітей, або їх позбуваються перед народженням, повинні багато плакати над собою. Помолімося за добре виховання дітей і їх вірність для Христової Церкви.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо Винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість, прості, вислухаємо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
З книги пророка Ісаїї читання.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, зневажений, останній між людьми, чоловік полів. Він був поранений за гріхи наші і роздавлений за беззаконня наші.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Стація дев'ята. Ісус падає третій раз під тягарем хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню
Ісус, ослаблений до краю тягарем хреста, падає третій раз. Але жорстокі кати не мають над ним милосердя. Вони його шарпають, штовхають, копають, змушують, щоб скоро устав та йшов далі. З останніх сил наш Божественний Спаситель підноситься та, похитуючись, ступає перед дорогою на гору Голгофу. Цей третій упадок Ісуса вчить нас, щоб ми на вид чужих упадків вміли співчувати і подавати помічну руку. Ніколи не судімо тих, що падають. Поможімо їм піднестися та йти далі дорогою за Спасителем. Ніколи не тішмося з чужих упадків, не додаваймо зла до зла, бо також і ми дуже легко можемо спіткнутися і впасти, і то навіть ще тяжче. Не довіряймо собі, а покірно признаваймось до своєї немочі. Помолімося за навернення грішників.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.